Привіт, малятка! Сьогодні прочитаю вам ще одну історію про мишенятка Тіма, який говорить неправду. Автор Анна Казаліс. Отож, сідайте зручненько та слухайте гарненько. Сьогодні мама читає мишеняті Тіму книжку про Пінокіо. Фе, який він брехун! Сміється Тім. Тому у нього такий довгий ніс. Мама готує вечерю, а Тім розглядає картинки у книжці. Це дуже цікаво. Мий лапки, Тіме, зараз вечерятимемо, каже мама. Я вже помив, хитрує Тім. Йому не хочеться відриватися від книжки. Ну навіщо ти мене обманюєш? Запитує мама. Ти не мив лапки? Подивися сам. На них і пісок, і плями від крейди. Ти що, такий самий брехун, як Пінокіо? Тім скошує очі, намагаючись подивитись на свій ніс. Хух, ніби не виріс. З полегшенням думає він. Після вечері мишеня Тім трохи побавився, а потім прийшла мама. Час спати, одягай піжамку і йди чистити зубки. А коли ляжеш у ліжечко, я прийду і почитаю тобі ще один розділ про Пінокіо. Добре, добре, махає лапкою Тім. Ану, покажи зубки, просить мама. Ой, Тіме, ти ж їх зовсім не чистив. Ну, я не знайшов зубної щітки, виправдовується Тім. Не знайшов? Ну і ну. Я щойно була у ванній, щітка на місці. Як тобі не соромно брехати? А вранці мама помітила, що пропала баночка з варенням. Тіме, ти не брав варення?
Ні, не брав, пискнув Тім. А у самого всі вусики солодкі та липкі. Мишеняті Тіму соромно брехати, але й зізнаватися він не хоче. Тіме, Тіме, кричить мама. Можеш мені пояснити, як банка з-під варення потрапила до тебе в ліжко? Її приніс мій ведмедик, відповідає Тім і заплющує очі від сорому. Він чудово розуміє, що ця брехня ну вже зовсім не схожа на правду. Тіме, ну скільки разів тобі повторювати? Брехати недобре. По-перше, брешуть лише боягузи. По-друге, брехати просто безглуздо. Усі іноді помиляються, але треба вміти визнавати свої помилки. Вибач, матусю, я більше не буду брехати, обіцяє мишеня Тім. Тім бавиться у саду. Тату, тату, дивись, як швидко вмію я бігати, кричить Тім. Я можу обігнати навіть автомобіль. Тато відклав газету і подивився на синочка. Тіме, не хвалися, вихваляння не краще брехні. Тут у сад прийшла мама. Тіме, Тіме, ти що наробив? Взяв і розбив скульптуру. Це ж портрет твого прадіда. Мама дуже розгнівалася. Все, ти покараний, марш у свою кімнату. Але ж, але ж це не я, плаче Тім. Я її не чіпав. Але мама навіть слухати не стала. Досить, мені набридла твоя брехня. А через деякий час пролунав стукіт у двері. Це прийшла сусідка. Вибачте, сказала вона, мій малюк катався на велосипеді і ненароком розбив скульптуру у вас у саду. Сподіваюся, її можна склеїти.
Мама та тато обійняли мишеня Тіма. Вибач, що ми тобі не повірили, сказали вони. Але ж до цього ти дуже часто говорив неправду. Тепер ти розумієш, чому так погано брехати? Ех, розумію, зітхнув Тім і ласкаво притулився до мами і тата. А увечері мама дочитала Тіму казочку про Пінокіо. Тім лише мовчки посміхнувся до мами. Ось така чудова казочка. Сподіваюся, вона вам сподобалася. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб слухати улюблені казочки на каналі ДивоСлово. А я буду вам щиро вдячна.